Відео про Mcdonald's. Їм я, коротше, Big Mac меню взяв собі. І на вкус, ну, привик українську зі Львова, коли пробуєш, вона смачна така. М. А то пробую, вона якась мені не, вроді та сама, вроді так само все, але щось воно от реально не має того смаку, як в Україні. Їм, їм. І знаєте, що я задумався? Я думаю, та невкусно, я такий е, на мить подумав, як добре в Україні, чого я мало їв, там ж вона смачна, ну, хороша. Е, собі думаю, думаю. І ще я зрозумів, що е, потім подумав, а чого вона тут така несмачна? Тож, е, як не як Mcdonald's вміє зробити гарно, щоб було смачно. Чому тут е, вона не смачна така? І в мене така на мить е, думка. Точно, в Ірландії заборонена хімія. Не, не те, що в Україні. В Україні більш, ну, не так контроль, можливо, з тим, а тут більш контроль з тим. І вона тут заборонена. Тому я деякі речі, вони мені не такі. Хоч я знаю, що реклама, заходиш там, дивишся, ти попривик на якусь, так само, як цей Mcdonald's, Big Mac меню береш, і ти розумієш, що він, ну, смак не смачний. А потім я подумав, йой, а може це через те, що тут немає хімії, того воно таке несмачне мені. І ви знаєте, коли я це усвідомив реально, я почав їсти той Big Mac меню, він мені такий смачний, бо я розумію, що він без хімії, реально він без хімії, і він мені дуже смачний. І ще одне, Mcdonald's, то в Ірландії дуже швидко портяться продукти, того що не можна хімії. Якщо взяти, наприклад, я купив сік, звичайний сік, сік ірландський. На другий день, чи десь на третій, він мені спортився, і в хаті не було там сильно так тепло. Потім я купив е, молоко. На другий, на другий чи на третій день молоко сметана стала. От просто сметана стала. Ви, для мене це здивування, бо я ніколи не подумав, що в магазині купиш молоко і ще й сметану можна збивати. Виходить, в Ірландії тут строгіше з тим всім. Можливо, мають менші якісь, ну, хімії менше, можливо, по кількості. Ну, воно реально, коли людина приїжджає, воно таке ніби як несмачне, ніби як трава. Але коли ти розумом розумієш, що це натуральніше, чим це, що більш тут контроль, і якщо взяти приправу, глутамат натрію зробити, як кажуть, воно буде смачно, дуже смачно, але чи воно буде таке корисно? Тому я зараз розумію, наскільки це, це хороша їжа. Бо я ще думав, поїду у Львів, треба поїсти, Біг Мак нормальний, він такий ж смачний, а скрізь кажуть, дуже поганий в Америці, поганий.
В Європі поганий, в Україні саме краще. Ну, я не раз так чув. І думаю, чого ж він поганий? А тепер я розумію, що просто в Україні можуть дозволити собі більше глутамата натрію, чи що там дати, і воно буде смачніше. Ну, це моя така думка, не настаю, але чогось, чогось так відрізняється. Виходить більше хімії.